Давайте ще раз всі разом скажемо слава Богу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Знаєте, я найперше є вдячний вам. Знаєте за що? Знаєте за що чи ні? Я знаю, що ви не один раз молилися, щоб я приїхав до вас. Правду я кажу чи ні? І знаєте, і було таке питання, чи зможу я їхати, чи не зможу, але сьогодні я є разом з вами. Слава Богу, я трошки розкажу за ці останні мої події, за те, як, що відбувалося в моєму життю. Коли я поїхав десятого квітня до лікаря мого, лічно, це якраз я так почитав сьогодні, думав три, а почитав ні, дві неділі сьогодні. І він, я місяць перед цим, як мав їхати до його, я здав аналізи, вони були дуже недобрі. Там у двісті з лишнім разів перевищувало е, лейкоцити моєї крові норму. І коли я до нього поїхав через місяць, і він прийшов, там, ну, його не було, потім він подзвонив, каже, що хай цей чоловік чекає мене, я скоро прийду. Я пождав, він прийшов і каже, що ви з аналізами прийшли, кажу, що ні. А він каже, а що ви прийшли до мене без аналізів? Я кажу, щоб не лякати ні вас, ні себе. Кажу, щоб не лякати ні вас, ні себе, я кажу, аналізи просто не здаваюся, я прийшов до вас. І він мені каже такі слова. Каже, ми на вас випробували за цей рік геть усі лікарства, які є в медицині, що медицина знає, ми на вас все в цьому році випробували, але ми бачимо, що стан у вас стає щораз гіршим і гіршим. І він каже, я не знаю, що робити далі. Хіба капати хімію, і, і то, каже, я не знаю, чи вона вам поможе, чи не поможе, але так, каже, нам предписання, пише інструкція, що після цих всіх препаратів, якщо вони не допомагають, капати хімію. Я їздив з дружиною, він її зазвав в кабінет, кликав, вона не пішла. І він каже, знаєте, що, кажу, що? Каже, пройдіть ще, здайте, він там мені написав цілий список, п'ять аналізів і М Р Т, там все, ну, всі комп'ютерні томографи, каже, пройдіть ще один раз, я хочу побачити, що на даний час, яке положення є у вашому організмі. Я кажу, добре, я кажу, від аналізів проходить, не відмовляюсь. Я сам хочу знати, який в мене стан, чи як, що, наскільки він опасний, небезпечний. І я десь на другий день, чи на, можливо, десь, ну, через один день, я поїхав і здав п'ять аналізів, які він мені сказав. І коли я поїхав, їх забрав, я йому скинув їх на телефон, він подивився, зразу мені дзвонить.
Каже, а що таке сталося? Я кажу, нічого не сталося. Але коли ми з ним сиділи, говорили, він каже, я не знаю, що робити. Я кажу, я знаю, що робити. За мене, кажу, молиться дуже багато людей, особливо на Херсонщині. Я кажу, знаю, що робити, я кажу, буду далі молитися, я кажу, вірю, що Бог мені допоможе. А він, ну, я не знаю, я не знаю, ми все робимо з молитвою, але, але, ну, і так він своє говорив. І коли я здав ці аналізи, перекинув йому ці аналізи, він подивився, я здав, і я сам, коли я перший сам подивився, я був при, ну, вражений, але в другу сторону приємно. Аналізи мої на той час, десь дві неділі тому назад, становили не в двісті разів лейкоцити перевищували норму, а в шістдесят. А в шістдесят. І я йому дзвоню, він каже, що ви приймаєте? Я кажу, що останні, кажу, дві неділі. Я не приймаю зовсім ніякі медикаменти. А він каже, що ж таке сталося? Може, прийшло накопичення в організмі, може щось інше. Я кажу, ні. Ні. Усе, кажу, діють молитви тих людей, які за мене моляться. Це, кажу, знаєте, і я сьогодні хочу дякувати мого Бога, що Він діє так, що Він діє так, що люди, навіть лікарі, і знаєте, він такий, ну, дуже грамотний, хороший лікар, всі стараються до його попасти. Бог показує, що Він є сильний і могутній Господь, що в йому нема нічого неможливого. Що б не казали б люди, як вони не казали б, але в Бога є на все свій час і свої плани. І наш Бог, Він ніколи не запізнюється ні на поїзд, ні на автобус, ні прийти до нас у наших трудних ситуаціях Бог ніколи не запізнюється. Бог все робить своєчасно. Не так, як хочемо ми, а так, як хоче Він. І знаєте, я за це время дуже так багато пережив, коли я був у вас останній раз. Ну, я все не буду говорити, але за все я хочу подякувати Бога. Тому що це, що сьогодні проходить в моєму житті і в моєму організмі, це все робить тільки один Бог. І це навіть побачили лікарі. І я думаю, це Бог зробив їм для свідчення, щоб вони побачили, що молитва може діяти набагато краще, ніж самі современні і самі дорогі таблетки. Молитва має більшу силу і діє набагато ефективніше і краще. І от сьогодні, бачите, я. Може, ви нас і не ждали, але ми приїхали. І ми є знову разом з вами. По милості нашого Бога. Андрій казав, ну я, я, знаєте, я вважаю оцю церкву більш своєю, як та, що в мене вдома там є, куди я ходю, де я народився. Чомусь так воно в мене, знаєте, склалося в моєму життю. Ну і, і так воно є. І я завжди з великою охотою приїжджаю на Херсонщину.
Тому що я знаю, що багато людей в різних селах, вони переживають за мене і моляться за мене, і Бог дає мені сили, дає мені. Так я не кажу, що мене вже стало все добре. Ні, мене не стало добре. Мене залишились там багато проблем. Мене залишились дуже великі болі. Але я можу ходити, щось робити і навіть приїхати до вас. Тому за все хай буде подяка нашому Богу. Я читаю Слово Боже про ту подію, яку ми відмічаємо, про те, як люди сприйняли цю подію, як люди про це говорили, як люди розсуждали. Апостол Павло у посланні до Коринтян, тринадцята, п'ятнадцята глава каже так. «Пригадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, і в якій стоїте. Нею ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував, інакше ви увірували надаремно». І він каже так: я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був. Каже, я вам передав найперше те, що й сам був прийняв. Що Христос умер за чиї гріхи? За наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кіфі, потім дванадцятьом, опісля з'явився він більше як п'ятистам братів разом, разом, більшість яких живе й досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а на останку всіх, немов якомусь недоноскові, з'явився і мені, пише апостол Павло. Він не ставить себе в один ряд, каже, я був як якийсь недоносок, але Бог звернув і на мене свою увагу. Те саме я сьогодні можу сказати і про себе, і, можливо, багато з вас про себе. Що ми не були достойні, можливо, Божої уваги, але Він все-таки звернув її на кожного із нас. Як у свій час на апостола Павла. Він каже, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. Благодаттю Божою я є те, що є, а благодать його в мені не була марною. Бо ж я працював більше всіх їх, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо і так ви увірували. Далі каже так, коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, як же деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Коли ж нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна й віра ваша.
І ми являємось неправдивими свідками Бога, бо свідчили проти Бога, що воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві. Бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. ваших. Отож ті, що й померли у Христі, загинули. І далі каже, коли ми надіємось на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші, найнещасніші з усіх людей. Але ж Христос таки справді воскрес із мертвих, первісток померлих. І тут він далі описує, каже, якщо Христос не воскрес, каже, деякі люди кажуть, ми знаємо навіть сьогодні, деякі люди не признають Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павло каже, коли ми проповідуємо про Христа, що Він воскрес, коли Він не воскресав, то ми є обманщиками. То все те, що ми робимо, воно є даремно. Даремна наша віра, даремна наша проповідь, бо ми казали б людям неправду. Але ми всі твердо знаємо, і ви сьогодні засвідчили своїми устами, коли казали Христос воскрес, що Він дійсно воскрес. І коли Він воскрес, то Слово Боже каже, Він може і воскресити тих, які вже були померлі. Він може воскресити, каже, і тих, і привести їх, дарувати їм вічне життя. Тому що Він любить всіх нас. Знаєте, я міг би, ну, багато пережив, я багато зрозумів, Бог мені багато що дав зрозуміти. Якби не Христос, я б ніколи не був би на цьому місці. Якби не Христос, я б не стояв би сьогодні перед вами. А можливо, десь там на кладбищі був би невеличкий горбик землі, і ото там лежало б моє тіло. Але Христос по своїй великій любові і милості, Він сьогодні закликає всіх людей прийти до Нього. Він сьогодні готовий допомагати всім людям. Він сьогодні готовий слухати наші молитви. Але ну от ми люди які? Нам хочеться, щоб коли ми помолилися в день, то щоб вже до вечора Христос так і зробив. Так чи ні? Ну так. Я вже молюся за свою хворобу більше як п'ять років. Але те, що Бог почав зараз робити, я бачу в цьому велику милість нашого Бога. Тому хай Господь всіх благословить, хай Його милість буде з усіма нами. Нашому Богу хай буде слава повіки. Амінь. Так як сьогодні молитовне служіння, встанемо, помолимося до Бога.